Так, а наша модистка робить, витворяє діло. Я вам покажу, молода команда, що робить. Все, надоїло вже.
Ні, я просто устала.
Привіт, молода команда устала. <laughs>
Устала, бо я сиділа дуже багато сьогодні. У мене нема, не було роботи ніякої фізичної.
Так вона, знаєте, що робить? А ну йди розкажи нам.
Я зараз
Своїм глядачам. Тебе ж своя публіка, розкажи.
коротко. Наряди молодіжні. У, на, у мене було життя построєно так, що дякуючи своїй дочці, у мене одежі було дуже багато. І ми не викидали. Вона тоді була, це вона ще час може викинути, викинути, викинути. А раніше вона не, не викидала.
Да, все складалося.
І воно лежало, лежало, і мода проходила. У мене завжди була одежа модньою, тому що той період модної одежі закінчується, воно лежить у шафанері чи висить, а доходить до...
Доходи до, до, до наступної моди.
Час проходив, проходив, і опять мода вертається.
Угу.
І це справа, справедливо. Я не замічаю зараз, бо вже не модниця. А то ж я ж таке слідила, я ж з людьми працювала. О, і ви знаєте, у мене завжди була одежа модньою.
Все, місяць. Ну, ти, короче, ближе к телу.
Модньою. І от я зараз е, знайшла мені дочечка на, на,
Там ще на чердаку.
на чердаку, там шахпанери у нас, не думайте, що у нас там бардачок. У нас там шафанера, одежа.
Вони знають, що там. Два, два шкафа стоїть, коври лежать.
От вона.
Це отам.
Ті коври, які лежали в нас ще у, за молодості, тепер вони лежать там.
Царя панька. Mm.
О, а тут все Алина лежить. Так. А тепер я взяла, вона зняла мені плаття.
Чого, але не твоє там.
Оце, що я в ньому.
Це не плаття, це кофта, футболка.
А це кофта. А кофта ця всім хороша. А тільки в неї були резинки на рукавах і на талії. А резинки розложилися.
Да, від часу просто розсипалися резинки.
Просто розсипались, як отой е, парик.
А ти ж випор... випорювала, що там було? Яка резинка там? Я не бачила.
Та так, ні, є, я її оставила дося мусор, як буду е, зв'язувати мусор на, на мусорку, я зв'яжу ним та й викину.
Ні? Підв'язувати. Угу. Ну, ну, коротше.
Ото так.
Оця футболка, пам'ятаєте, вона така гарна, це хебешка.
О, ну я ж тепер е, кофта. Е, виявилася робота. А чим же?
А чого ти підійшла? Сань там, не, не вдо.
А що зробити, щоб воно було толково? От я вчора й сьогодні думала і надумала, надумала.
Ви пам'ятаєте ці штани зараз, мама? Ви пам'ятаєте штани? Я носила, потім їх, вона собі їх перешила.
От тепер я зробила, о, попробувала я о, з одного, ні, не, не, не так дує.
Тепер плаття.
А це Підійшло, підійшло. І я оце сьогодні
Охренеть можна. Цілий день сиділа, ото шила.
уручну, а хоча у нас машинка є, ну я, я, я вже так надоїла досі з тим, що вона мене тепер обезпечила голкою такою, що я сама закинула і не, не кажу, дочечка, ну зроби мені ще, ще раз, а воно так.
То не я, то тему. То тему.
О, і тепер я шила вручну.
Що?
Так я ж пошила вручну і фартух той, що ти не говорила, доця, а я
Диви, дивись, Туся, я зараз бабушку показую, ти, ти хочеш, щоб тебе теж показати.
ще й фартух я, я
Диви. Вона хоче, щоб її показували. Ти бачиш, це ж теж молода команда, да? Я показую тебе, ти, морда шляпок, я показую тебе. Ти самий главний командир, ти самая главная молода команда, самая главная. Поки бабушка, що, що, диви на цю халю, подиви на цю халю, подиви на цю халю, на, кусай палець, кусай. А ну, кусай, чи ні, кусай, кусай. Нельзя, сказала, я тебе не...
дуже давно у нас, ну, раніше ми не, не ходили в фартухах, а тепер ходимо.
Ти фартухи показувала. Ти ж показувала це вже.
Я не знаю. Ну, я скажу те, що зробила е, кармани й тут, і на цій е, кофті, тепер плаття, теж внизу кармани. Тепер у мене є куди положити.
Так вона хитра, вона зараз опра... Вона взяла, пришила, а ну розказуй, як ти кажеш, за кармани. Ну воно модно вийшло. У мене такий є сарафан в полоску, так воно таке собране, кармани.
Воно, я, я взяла та забула, просто не звернула уваги на те, що я укорочую, не вкорочую, а удлиняю. А я, получилися в мене кармани тепер низько.
В штанах були кармани. Це ж штани, оце ж штани ж низ.
І з, з брюк вони малі, і я їх вшивала, доця, і вони.
Тобі малі даш? А ти їх же вшивала, вшивала. Це Надя передавала давно вже. Надя, тепер бачу, вже бабушки плаття.
О,
Там платтів іще є моїх, стільки їй дать. Боже, не переходить, не переходить.
там хіба твої, я хоч би, я хоч би.
Сиділа, шила нашу.
О,
Взяла б тряпочки пошила стой.
о, а я, доця, що ж я робила? Ми такі, такі, що ми?
Так оце вже з плаття, дивися, вже витяглося. Значить, його треба взяти, на тряпки порізати і викинути. А це носить. А ти ж будеш і це носити, а те буде лежать.
А там іще є.
Та я знаю, що там є.
А ти знаєш, скільки там є ще кофтів, от і та я їх не поношу.
Знаю.
Я ото тобі кажу.
Так погано, що нема такого розміру, щоб віддати подружкам.
А я подружки,
Валя здорова, тьоть Галя теж така немала.
ні, Галина Дмитрівна трошки на мене підхожа.
Тьоть Паші оце віддать. А може, може синиця тьотя Ніні віддать, чи вона не...
Кого?
Тьоть Ніні синиця, Антоновні.
Я не знаю, може ж у неї, да, мамка, ну вона ходить, у, та може, ну я її смаків не знаю.
Ну, розмір, я ж її сто год не бачила, може їй одне. Та які смаки, що принесеш, ти на городі ритиметься, там які, які смаки.
От.
Короче, прикинь, прикинь же ж, покажи ж цю, цю кофточку, платтячко то есть.
Надіти,
Ну, якщо не важко, можна, я можу так просто прикласти.
а я надіну зверху цього.
Давай, одівай, одівай.
Можна?
Так вона одрізала, одріж мені ровно. Кажу, у мене такі ножиці, що я зроду не одріжу. Ну, щось там равняла півчаса, три часа. Ну, модне, кармани занижені, розумієте?
Тепер я як ітиму до Дмитров, чи до Дмитрівни, чи до Володимирівни, так у мене туди телефон куди є, без хвату хоч піди.
Модистка Валентина. Ні, в цьому кармані ти потеряєш. Чи воно глибоке?
Я глибоко, глибоко. Та хіба ж я буду у футбола грати чи що?
От попробуй заваритися.
Щоб загубити.
Ні, ну, воно трошки тебе підкомкалося, бо ти йде поправ на плаття.
Та я ж на платі.
Дивіться, яка моднява бабушка, диви. От так, от так пошла. Та я ж показую бабушку, не це.
Якби, якби, якби спина не боліла, якби,
Та, то горбик уже такий величенький ззаді.
а то вже така я.
Де він узявся? А я зараз купалась в басейні, дивилась на тебе, думаю, а інтересно, якщо піти. Ой, що це воно так пере... Якщо піти зробити рентген, що воно покаже? Там просто іскривлення позвону.
Рентген?
Да.
А тобі доця ще в дев'ятнадцятому році казала, як ти робила, е, ото, да, вони сказали, що в мене рак, е, пі, рак.
Ну, М Р Т. Та ні, то таке, вони не кажуть, вона просто каже, то, то робили УЗІ, просто рентген просто. І щось там показала, вона просто так зробила, і все нормально.
А,
Ні, да, нормально, ні, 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 вона, там вообще, там не по, не по хребту, там чи поджелудочна, чи щось таке було.
нормально. А я думаю, що може.
Вона робила рентген, ну, просіч.
Ну, а тепер бачиш, бо
А чого воно так, от, от, от повернися, якби оце, з- е, ну це я думаю, що це іскривлення позвоночника.
кого?
Позвоночника з кремлі, з кремлі.
Іскривління, доця, ну раз на у почки камні, то, то тобі спина є.
Та при чому горб до качок, до, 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 до камнів, ма?
А так що, що безпокоїть? Спина ж безпокоїть.
Та я тобі кажу, що горба чого виріс, скажи.
А горба, то що, то що, ні, не була бабуся.
Бабуся не була горба. То що на каблуках ходила ти, навірно, ма.
Я не знаю. А я й не жалію, що на каблуках ходила. О, я довго дуже на колінках ходила, а тепер я просто м, слаба, що на колінах. А я ж зра...
Та, слава Богу, Господі. Слава. Ну, коротше, дивіться, таке. От підійди, я покажу, де тут кармани.
Ото так. Так. А, а тепер же кармани.
<laughs> Бо люди не поймуть. А ну.
Ой, ой, кармани я
Замо...
думала, що сюди кармани, так як на, щоб раз поставила.
Угу. Угу, угу.
А тут кармани, от где.
Ви бачите, де кармани? От так от. Головне, що є карман.
Есть карманы, есть карманы.
Да. І бачите, за те, що вона просто провтикала, що так зробила, а воно ще й по толку буде, ще й два кармани ниже.
Я ще можу оборочку зробити, ну не буду робити оборку.
Не треба вже ліпити нічого. Хай воно і підшивати його не треба, хай воно так ото й буде.
Ага. А в нас же ж в тебе у мастерихи є ножниці такі.
Ось зараз, секундочку, бо мені дзвонок.